Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, як бути добрим гостем і господарем. Діти, а які бувають гості? Так, гості бувають запрошені, нежданні, ранні, пізні, які приїхали здалеку, набридливі, які довго засиділись. Господар повинен доброзичливо та гостинно зустріти гостей. Збираючись в гості, треба заздалегідь попередити господарів, щоб не поставити їх у незручне становище. У народі кажуть, незваний гість гірший татарина. Найбажаніший гість той, кого запросили. Якщо вас запросили і ви дали згоду, то обов'язково повинні прийти. Якщо не маєте можливості прийти, обов'язково треба попередити про це заздалегідь. Послухайте вірш «У гостях». У Віті день народження. Ми всі туди запрошені. І ввечері о 6:00 прийшли до нього в гості. Нам одчинила двері мала сестричка Віті і зразу запитала, хто ноги з вас не витер? В нас килим не для того, аби його бруднити. Ану, біля порогу знімайте черевики. Та подарунки зразу давайте, я сховаю. Та кришталеву вазу не скиньте, я вас знаю. Ви думаєте, просто отак ходити в гості? А це наука справжня, відповідальна справа. Тож меблі у вітальні не мацайте руками і пальцями по стінах не мажте, будуть плями. І ще сестриця Віті хотіла говорити, та ми її не слухали, таке не варто слухать. Ми від її гостинності помчали геть щодуху. Бо й справді, ох, непросто отак ходити в гості. Як ви гадаєте, чому образилися діти? Чи можна так зустрічати гостей? Справді, так зустрічати гостей негоже. Для тих, хто збирається в гості або приймає гостей, існують визначені норми поведінки, гостьовий етикет. А зараз ми дізнаємося правила для тих, хто йде в гості. Приходити потрібно після запрошення.
Приходити у призначений час, запізнюватись негарно. Якщо так сталося, що ти запізнюєшся, зателефонуй і попередь про запізнення. Приходь в гості із квітами чи з подарунком. Будь святково одягненим, візьми з собою змінне взуття. Правила поведінки в гостях. З повагою стався до чужого майна. Не бігай, не стрибай в будинку, не ламай іграшки. Не підглядай і не відчиняй двері, якщо вони зачинені. Не цікався випадково залишеними особистими паперами. Залишай після себе ванну кімнату акуратною. Голосно не розмовляй. Культурно поводься за столом, жуй із закритим ротом, струшуй крихти з губ серветкою, витирай об неї руки. Дякуй за частування. Утримуйся від зауважень, я уже цей мультфільм бачив 100 разів, якщо інші гості хочуть його подивитись. Пропонуй свою допомогу, де це можливо. Наприклад, запропонуй накрити або прибрати зі стола, прибрати іграшки після гри. Не затримуйся в гостях довше за інших гостей. Ідучи з гостей, обов'язково подякуй господарю за свято, за чудовий стіл, гостинний прийом. Якщо ти ідеш в гості на тривалий час, то існують такі правила. Треба взяти з собою все необхідне, але нічого зайвого. Речей повинно бути стільки, щоб не використовувати речі приятеля. Не просити зубну щітку і пасту. Одяг кожного дня має бути свіжим. Не займати своїми речами надто багато місця. Сьогодні ми дізнались з вами багато правил гостьового етикету. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!